Ну що ж, людство, здається, споконвіку шукає певності, абсолютної істини. І сьогоднішня наша розповідь якраз про такий пошук. Пошук, що розгорнувся в самому серці математики і, знаєте, назавжди змінив наше уявлення про те, що взагалі можна знати напевно.
Гаразд, давайте почнемо з такої собі розминки, з маленької загадки. Подивіться на екран. Xi плюс i дорівнює x. Питання просте: це правда чи ні? Ну, на перший погляд, все ясно. одинадцять плюс один – це ж дванадцять, а ніяк не десять. Але чи все тут так однозначно?
А тепер давайте подивимось на це рівняння з іншого боку. І я маю на увазі буквально з іншого боку. Переверніть його догори дригом. І що ми бачимо? Х дорівнює i плюс ix, тобто десять дорівнює один плюс дев'ять. А це ж абсолютна правда, якщо ми говоримо про римські цифри. Ось так. Іноді, щоб побачити істину, треба просто змінити кут зору. Отже, ось наш сьогоднішній маршрут. Ми почнемо з мрії про абсолютну впевненість. Потім зануримось у величну програму Гільберта та її два стовпи істини. Далі нас чекає той самий неможливий доказ Ґьоделя. І наостанок ми зазирнемо у дивовижний всесвіт недоказових істин.
Історія наша починається, уявіть собі, аж у сімнадцятому столітті. Головний герой – геніальний філософ і математик Готфрід Вільгельм Ляйбніц. І в нього була мрія. Ну, така собі, дуже амбітна мрія, яка могла б, по суті, покласти край усім суперечкам в історії людства.
Ви тільки вдумайтесь у цю ідею. Будь-яку суперечку, чи то у філософії, чи в політиці, можна було б вирішити так само просто, як ми вирішуємо, що два плюс три дорівнює п'ять. Ляйбніц уявляв собі таку собі універсальну мову думок, яка перетворювала будь-який спір на просте математичне обчислення. Замість того, щоб сперечатися, можна було просто сісти і порахувати, хто правий.
А тепер стрибок у часі. Летимо на два століття вперед, на початок двадцятого століття. Саме тоді на сцену виходить великий математик Давид Гільберт. І він, по суті, вирішив, що мрія Лайбніца – це не просто фантазія, а цілком реальна мета. І він запропонував грандіозний, просто величний план для всієї математики.
У чому ж полягала ідея Гільберта? Він хотів, так би мовити, формалізувати всю математику, тобто перетворити її на таку собі ідеальну залізну систему символів і правил. В основі цієї системи мали лежати аксіоми. Це такі фундаментальні істини, які ми просто приймаємо як факт, без доведень. Ну, наприклад, через дві точки можна провести тільки одну пряму. І от як уся геометрія Евкліда стоїть на кількох таких аксіомах, Гільберт хотів збудувати такий самий непохитний фундамент для абсолютно всієї математики.
Гаразд, щоб ця грандіозна мрія стала реальністю, система Гільберта мала стояти на двох, скажімо так, залізобетонних стовпах. Це були дві абсолютно безкомпромісні вимоги. Без них уся велична будівля математичної істини просто б завалилася.
Отже, що це за стовпи? Перший – це несуперечливість. Простими словами, система не може сама собі брехати. Ну, тобто не можна в ній довести, що два плюс два – це чотири, і одночасно довести, що два плюс два – це не чотири. Жодних суперечностей, жодних парадоксів. Це правило номер один. А другий стовп – це повнота. Це означає, що система повинна знати відповідь на геть будь-яке питання. Для будь-якого математичного твердження вона має чітко сказати «так, це істина» або «ні, це хиба». Жодних «а я не знаю».
Отже, початок двадцятого століття. У повітрі відчувається тріумф. Найкращі математичні уми світу працюють над програмою Гільберта. Здається, ось-ось, ще трохи, і мрія століть здійсниться. Мета вже видніється на горизонті. І от, саме в цей момент на сцену виходить нікому невідомий молодий австрійський математик. Отже, уявіть, сцена підготовлена, найкращі актори на місцях, фінал грандіозної п'єси вже близько. І тут у тисяча дев'ятсот тридцять першому році з'являється Курт Ґьодель. І його праця – це був не просто камінь, кинутий у тиху воду, це був грім серед ясного неба.
Що ж такого довів Ґьодель? А він довів щось немислиме. Він показав, що оці два стовпи Гільберта, несуперечливість і повнота, вони просто не можуть існувати разом в одній системі. Якщо говорити простіше, будь-яка логічна система, достатньо складна, щоб описати хоча б звичайну арифметику, стикається з вибором. Якщо вона не суперечлива, тобто не бреше сама собі, то в ній завжди, чуєте, завжди знайдуться істинні твердження, які вона просто не зможе довести.
Це був, без перебільшення, нищівний удар. Мрія Гільберта, мрія Ляйбніца, мрія століть про ідеальну, всеохопну систему, де на кожне питання є відповідь і немає жодних парадоксів, ця мрія виявилась фундаментально неможливою. І не тому, що хтось погано працював, а через саму природу логіки та істини.
Отже, є істини, які неможливо довести. Звучить трохи як глухий кут, правда? Але що це взагалі таке нерозв'язуване твердження? Як воно виглядає? Виявляється, це зовсім не поразка. Насправді це двері у щось абсолютно нове і дивовижне. Давайте подивимось на один класичний приклад.
Ось вам ідеальний приклад, знаменита аксіома паралельності Евкліда. Та сама зі школи, що через точку поза прямою можна провести тільки одну паралельну пряму. Звучить очевидно, правда? Але математики протягом двох тисяч років намагалися її довести, спираючись на інші аксіоми, і ніяк не виходило. А тепер ми знаємо чому. Тому що це твердження не розв'язуване в рамках геометрії Евкліда.
І ось тут починається найцікавіше. Недоказовість – це не стіна, це роздоріжжя. Дивіться, якщо ми приймаємо цю аксіому як істину, ми отримуємо наш звичний шкільний світ евклідової геометрії. Все чудово. Але що, як припустити, що вона хибна? Коли математики наважилися на це, сталося справжнє диво. Вони відкрили цілі нові, абсолютно логічні і несуперечливі світи, неевклідові геометрії, де діють просто інші правила гри.
І ось у цьому, мабуть, і полягає головна, прекрасна іронія всієї цієї історії. Так, спроба створити єдину ідеальну карту всієї істини провалилася. Але саме ця невдача показала нам, що всесвіт знань, він нескінченно, незбагненно більший, ніж ми могли собі уявити. Виявилось, що існує не один світ істини, а цілий мультивсесвіт.
Отже, давайте підсумуємо. Мрія про абсолютну впевненість, як виявилось, була потужним двигуном прогресу. Ми дізналися, що ідеальна система має бути і несуперечливою, без парадоксів, і повною, без питань, без відповіді. Але, як довів Ґьодель, мати і те, і інше одночасно неможливо. І, мабуть, найважливіший висновок – недоказові істини – це не глухі кути, це ворота до абсолютно нових світів думки.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. Якщо суворий логічний доказ має свої межі, то які ще інструменти є у нас для того, щоб відкривати істину? Інтуїція? Експеримент? Може, творчість? І це питання, воно вже виходить далеко за межі чистої математики. Воно залишається відкритим для кожного з нас.